Оце деякі люди дивляться мене, але не до кінця. Бо багато коментарів таких трохи дивних. Наприклад, пишуть, що ну ти ж бачиш, Марина, що тут нема вже все вигоріло, ну, типа, ти вже зробила все, що могла, і на цьому місці нічого не працює. Типа, на що ти переїжджаєш з місця на місце, тільки щоб поміняти локацію. Треба там чи на море, чи ще куди. Я розумію, але ви ж не до кінця дивитесь. Тому що зараз у мене нема грошей, нема можливості ні в центр, ні море, нікуди вообще, взагалі. А працювати треба, тому що я не можу якось закрити діяльність, бо я подала на карту побита по власній діяльності. Я хочу отримати цю карту. Це не все так просто. Це куча нюансів, які затримують. Я не можу просто знайти роботу, переїхати і одразу там працювати, невідомо що. Я переїжджаю, хочу менший кабінет, тому що це я не витягую. На осінь буде більше людей, так, але я зараз не витягую. На осінь буде цей кабінет ще дорожче. І я просто вихід знайшла змінити кабінет на дешевший. Хоча б собі щось облегшить. А інше, я розумію, що треба чи туди, чи сюди, але я хочу до центру Варшави, тому що в кінці Варшави ясно, що не кожен хоче їхати сюди. На море теж класний варіант, я хотіла, але не факт, що в мене там одразу все піде і там робота сезонна. Зимою будуть люди, але вже не так. І, чесно кажучи, я не знаю, як буде далі. Ну, з Божою допомогою, надіюсь, що я якось викручусь. Поки що я міняю кабінет на дешевше для того, щоб вижити, а не для того, щоб просто поміняти локал. І, ну, мені дивно, що ви не розумієте, чи не дивитесь, чи я не знаю, <laughs> як це відбувається. Чи просто ви хочете щось висказати своє, неважно, що, ну, яка ситуація у мене. І кожен висказує свою думку, типа, ну, давай, хтось там пише, ну, нічого не міняй, зараз сиди через рік. Але ж ви розумієте, у мене оренда, у мене кожного місяця 2700, а зимою буде 3,5.
Тому я не можу сидіти так просто. Це не то, що я хочу краще, от у мене тут трохи слабовато. Я не витягую тут на 2700, і клієнти зменшились зараз. Чому я продаю дешеві абонементи? Дуже б я хотіла оце робити дешеві масажі. Я просто хочу якихось грошей заробити, щоб якось викрутитись. Тому і так, тому я хочу переїхати в дешевший кабінет. І це теж непросто, тому що із дешевого в дорогий без проблем переїдеш, а з дорогого в дешевий місяць виповідзення. Ну, тому що кожен хоче умови на свою сторону, щоб йому краще. По договору так і є, місяць виповідзення. Ну, коротше, такі-то справи. Так що далі буде. Не можу сказати, що мені важче, ніж всім, але просто трошки важкувасто. Але що зробиш? Так видно до того, ну так буває. Треба вміти викручуватись і якось міняти все. Тому що чекати, як воно само розрішиться, воно не розрішиться само.